Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Саме так розпочався перший у дві тисячі двадцять шостому році традиційний щонедільний молебень у Кременчуці. У новому році християни різних конфесій не зраджують традиціям, продовжуючи збиратися на площі перемоги біля розп'яття заради спільної мети.
Благословіння від нашого Господа Бога і Отця. І всіх з Новим роком. І нехай цей новий рік буде роком відновлення Божої справедливості і перемоги України в цій війні. Відбудеться все те, що заплановано Господом. А ми віримо в те, що Він вірний і Він завжди стоїть за своїх дітей.
Єдине бажання усіх українців – це справедливий і довготривалий мир для нашої країни, аби захисники і захисниці повернулися до своїх домівок та родин.
Дякуємо Тобі за цю можливість збиратися разом, за цю міжконфесійну молитву. Господи, подяка Тобі, що вже чотири роки ми звершуємо це разом, що Ти поміж нами. Саме Ти дозволяєш нам зберігати цю єдність і шанувати один одного. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Твоя церква, церква України, яка представлена на сьогодні міжконфесійно, була такою у згоді, у розумінні.
Молилися також віряни у неділю і про захист нашого народу від несправедливої та жорстокої навали окупантів.
Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що і волосся з голови не впаде у, у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю нашому народові, захистом і силою, і міцю, і кам'яною горою, і огорожею від ворогів наших, що прийшли в наш край.
Віримо усім серцем, що цей дві тисячі двадцять шостий рік принесе Україні мир, надію та процвітання. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.